Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга. У цьому відео я вам розповім, які цікаві прем'єри очікують нас у цьому місяці. Якщо вам подобається такий формат, натисніть вподобайку. Не сподобається, завжди можна передумати. Тож, першого травня вийшов міні-серіал «Чотири пори року». У центрі сюжету три пари середнього віку. Вони дружать вже тридцять років, і у них є традиція – кожного сезону їздити на відпочинок разом. Однак цього року все змінюється, коли одна з пар оголошує про розставання. Але згодом чоловік бере у відпустку нову, набагато молодшу дівчину. Через це згуртованість групи піддається серйозному випробуванню. Одні з головних ролей виконують легендарні Тіна Фей та Стів Каррел. З четвертого травня повернувся серіал «Ходячі мерці. Мертве місто», який є одним із п'яти сиквелів популярних ходячих мерців. Конкретно цей розповідає про те, як персонажі з оригінального шоу Мегі та Ніган подорожують постапокаліптичним Мангеттеном, відрізаним від материка у пошуках її викраденого сина. Ролі Мегі та Нігана повторили Лорен Коен і Джефрі Дін Морган. З восьмого травня почав виходити другий сезон «Покерфейсу» про офіціантку в казино Чарлі Кейл, яка має незвичайну здібність розуміти, коли хтось бреше. Вона подорожує Америкою та допомагає розв'язувати злочини тим, кого зустрічає на шляху. Головну роль виконує Наташа Ліон. Решта персонажів у шоу здебільшого обмежуються появою в одному епізоді, оскільки кожен з них присвячений новій справі. До касту знову потрапило багато відомих акторів, серед яких Джанкарло Еспозіто, Синтія Еріво, Кумейл Нанджіані, Джастін Теру та багато інших. п'ятнадцятого травня вийде четвертий сезон науково-фантастичної антології «Любов, смерть і роботи». Мало того, що у кожному епізоді своя унікальна історія, яка вражає, так вони ще й відрізняються стилем анімації. Але серії об'єднані навколо тем любові, смерті і роботів у прямому чи символічному сенсі. Серіал підійде тим, кому подобається «Чорне дзеркало». Також з п'ятнадцятого травня почне виходити новий серіал «Дастер», події якого відбуваються на південному заході С Ш А на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Це історія про першу чорношкіру жінку-агентку еф бе ер, яка намагається зупинити злочинний синдикат за допомогою талановитого водія, здатного втекти з місця злочину. Шоуранером серіалу став Джей Джей Абрамс, а головні ролі виконують Джош Головей та Рейчел Хілсон. шістнадцятого травня відбудеться прем'єра одного із найцікавіших проєктів цього місяця – серіал «Вбивцебот», заснований на книзі Марти Велс «Щоденники вбивцебота», тому може зустрічатись і така назва шоу. В центрі сюжету робот-охоронець, який має здатність до вільного мислення. Він це приховує та називає себе вбивцеботом. Робот подорожує з групою вчених на нову планету, хоч залюбки провів би цей час, дивлячись мильні опери по телевізору. Виконуючи небезпечні завдання, він відчуває потяг до людей та водночас нажаханий їхньою слабкістю.
З двадцять першого травня почне виходити другий сезон серіалу «Дев'ять ідеальних незнайомців». Хоча спочатку шоу мало обмежитись одним сезоном, але його перетворили на серіал-антологію. Головна героїня у виконанні Ніколь Кідман повернеться, а от решта персонажів будуть вже нові. Сюжет майже той самий. Дев'ять незнайомців, які шукають притулку від свого неспокійного життя, проведуть десять днів на курорті, розташованому в швейцарських Альпах. двадцять другого травня відбудеться прем'єра ще одного цікавого проєкту – міні-серіал «Сирени» з Джуліаною Мур, Меган Фейгі та Міллі Алкок. Історія розгортається протягом одного вікенду в розкішному пляжному маєтку, де Девон Девід занепокоєна моторошними стосунками своєї сестри Симони з її новим босом Мікаелою, тому вирішує, що настав час втрутитись. Але навіть не підозрює, яким грізним суперником стане Мікаела. З двадцять п'ятого травня розпочнеться показ восьмого сезону популярного мультфільму «Ріка та Морті» про чергові космічні пригоди ексцентричного вченого Ріка разом з його онуком Морті. двадцять дев'ятого травня вийде серіал «Краща сестра» або «Ідеальна сестра» в іншому перекладі. Історія обертається навколо двох сестер – Хлої та Нікі, які давно не спілкуються. Хлоя – успішна медіа-менеджерка, одружена з адвокатом Адамом і виховує підлітка Ітана, сина Нікі та Адама, якого вона взяла під опіку через проблеми сестри з залежністю. Коли Адама знаходять мертвим, підозра падає на багатьох, включаючи самого Ітана. Сестри змушені об'єднатись, щоб з'ясувати правду про вбивство, розкрити сімейні таємниці та захистити хлопця. Сюжет розгортається на тлі медійного скандалу, судових процесів і глибоких емоційних конфліктів між сестрами. Ще двадцять дев'ятого травня вийде серіал «Відділ нерозкритих справ», заснований на одноіменному циклі романів данського письменника Юсі Адлер Олсена, який вже був екранізований як серія фільмів «Містеріум». Тож, у центрі сюжету зухвалий і геніальний детектив, який стає головою нового поліцейського відділку в Единбурзі, у якому команда ексцентричних спеціалістів розплутує старі справи. І наостанок теж двадцять дев'ятого травня почне виходити третій сезон «І просто так» – спін-офф «Секса і місто», присвячений новому етапу життя успішних мешканок Нью-Йорка, але тепер без Саманти у виконанні Кім Кетрол. Третій сезон найімовірніше почнеться там, де завершився другий, із переїзду Керрі в нові апартаменти. Більше подробиць поки що немає, як і кількості серій. На цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал вас зацікавив, або може ви вже щось подивились і можете порекомендувати, або ж навпаки. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. І якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати через донат за посиланням в описі. Або можна стати спонсором цього каналу. Для цього потрібно нажати на кнопочку «Спонсорувати» або перейти за посиланням, якщо ви дивитесь з мобільного додатку. Також не забувайте про підписку, коментар, вподобайку, все те, що може допомогти у розвитку моєму каналу. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!